I uh do -huh. Страхно. Слухай. Great. Що на першому побаченні побачити подарував тобі? Та ти щось що ж то їм сказала мені, що я дідом не пригадую, що ж ти мені дала? Міч, потім згадаємо. а зараз скажи хто в нашому селі ще живе? А сим хай а оремо ти знав? А про Христа мистецьороздишаку зовсім говорити нічого не хоче. Те, що трапиться в селі, то справи його робить. Він я вважаю, що він має бути веселим. А характерина каже, що про себе, що вона майфарка в четвертому поколінні. І майбутнє покаже, і вилікує. О, діду, діду, побачимо, що сього вийде. Оце закрила шину шинопоквально на хвилини, щоб так прийшла до тебе. А що, що ти хотіла сказати? Та хто там твої веселинику с тобой говорити, що нема? Дівка наведення. Та <головіка> що, що, що коїть? Що з Василиною так? Та <головіка> нічого, присядь, я по добрій справі прийшла. А що там твоя Василина? Вона вже вже не пасі, навченого знайшла. Та ніна. Не знайшла так ні бо, то те поговори. Бо мій шинок уже геть перемов в жінній залі. Та, звісно, поговорю, а ти ж нам зал притримаєш, як ми з тобою домовлялися. це ми свято влаштуємо, вона все село гулять буде. А, а що ж, ти, що ти казала? да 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 шинок я зал з мене. Снясником з піду до м'ясника та за м'ясо домовлюся. О, гості без проблем. Випив ти в мене під когів. А отречений. Чуда тебе, ти, що задумався в нашому селі, найкраща сварка живе. То й знайте зачем. А скільки ж ми О, ти зараз набере? Краще сидить, як стану. Боже, вона тоді -то не брала немало, а тепер. Боже. Та ніби не живати. Та це вже занадто, не по людські досі. Ви ж там є та, грошеня на готуй, тому що лийдарис уже давно піднявся. Та звісно, приготую. Ну то, то що? Де тепер твоя Василина? Та вона дуже поспішає. Вона ще раз пару хвилин шину відкривається. Та піш, вже годиною відкрити. Я, коли до операції йшла, маче клієнти та ходити. Ой, доню, яка ти в мене розумна та красива. Якщо ти в мене така розумна і красива колош, ти на чим його приведеш. Боже, батушек, коли проведу тобі проведу. Щось давно за лицяльники не діяли. А чого це вас насамку? Стали цікавити у діміській це лицеві. Доню, ну не все життя тобі. Басіди. Ну, те ж правда, гараж. Весілля та весілля. Ой, не думала, що так, це так. Піду матроси розкажу. А молодші діти масани разом опонатим. А що ти мені не додав? Ми тебе не слухати, Макошка. Він чоловік довгий, нічого тобі не робить. А ти? А я наречення не потрапляю. Все, біжи. Шукай нареченого, шукай нареченого. О, да привет! Наречення не потрібно. Чого ти тією? Ти без тільки рот. А де це в тебе диванку вже загубити і... А ти що ще? тут робиш? А я там ну, нічого. Просто почути. Ага, так ми тобі повірили. А я це восставню. А грицькою. Так, можете? Ну, давай, давай. Так, що ще тобі ще наказала? Кашлю не на збили. Легче молоко. Наполучити колічки мама. біло

Ми Зараз. Бо, Зараз. Ми що там, висподівание. Да, ну, так, Вроде. Так, ми пішли, видя. Якщо знов йди, діга. Та ні, я не поділ. Бачу, що до вас тих какого вірту? Ну, а я так обідів. Хочу вас представити роміну речення. О, а що мені за це буде? Та, так, велике людське дякую. Ну, можна подумати. А якщо так? То... О, так це вже друге діло. Приходьте завтра, будемо вести світло. Дякую. Я там, що вистачає, тут там. що він усі хотіти, там закохався, що доньку тухала. Та й хоче, щоб я не посватала. О, що безплатно? Та ні, за гроші, звичайно, нам якраз на якихось е, хватило. Я не скажу, а карти все скажуть. А карти кажуть ну сить, не заважай, не Тіка. Ну, тебе чекає литемай. Thank you. Сели, мама, Та що таке? Хто до мене все на облич? Дай дяпечко. Ну й що ти хотів? Виходь за мене на сад. Ну ти, звісно, даєш. Хоча, приходьте завтра зі смотанку. Звісно, прийду. Ну, Yeah. <laughs>